Ми це вже почули. А історії, власне, першого періоду старту в бізнесі. Зараз будуть виступати ті люди, які вже пройшли певний шлях. Це будуть менеджери з міжнародного маркетингу, які вже мають всі ці переваги, про які розповідав Борис. Більшість із них мають уже автопрограму, більшість із них вже мають певні пенсійні накопичення, ця програма теж для них запустилася. Більшість із них вже були в Шпайрі, в самому серці компанії і вже відчули, ще раз переконалися в тому, що вони зробили правильний вибір. У кожного із них буде своя історія. І це реально класно, що кожного із нас унікальна своя історія. Ми з Сергієм, наприклад, досягли рангу ІММ за перший місяць перебування в компанії, партнерства з компанією. І вже на наступний місяць ми були з величезною групою з України в Шпайрі і побачили на власні очі, де зберігається продукт, як він транспортується в ті країни і на ті континенти, де його чекають. І знову-таки ще раз впевнилися в тому, що зробили правильний вибір. Тому зараз ми будемо слухати лідерів, а оскільки це лідери, то відповідно ми знаємо, що вони вкладуться буквально в 3 хвилинки, кожен розкаже свій відгук. Запрошую до слова Герасимчук Ірину. Давайте почнемо з Ірини. Ірино, ви з нами на зв'язку?
Так, я на зв'язку. Мене чути, видно?
Так, вас видно, чути чудово.
Дуже приємно. Всім доброго дня. Дуже приємно, дуже потужна бізнес-академія. Дійсно дуже тішуся і дуже рада представити себе. Мене звати Ірина Герасимчук, я з міста Хмельницький, мені 48 років, я дружина і мама трьох синів, вже майже дорослих синів. З компанією я прийшла взагалі, так як 90% партнерів на продукт, на здоров'я, тому що хотіла допомогти своїм дітям поправити своє здоров'я, ну і, звісно, і собі, оскільки також мала дуже багато проблем по здоров'ю. І коли я почала вживати ці продукти, я отримала багато результатів. Хоча мій спонсор, людина, яка мене познайомила, Валюша Буряк, вона мені пропонувала спочатку: Іра, ти подумай, можливо, ти будеш розвиватися у цьому проєкті. Я зразу сказала, що ні-ні, з мене досить, я в мережевому вже була, там грошей немає, я більше туди не хочу. Але з часом, дійсно, я спочатку пила продукт, як то кажуть, під подушкою, мовчки, нікому нічого не розказувала. Але переломним моментом стало те, що через 2 місяці моя добра знайома позвонила мені, я не знаю, яким чином вона тоді дізналася, але вона так з таким наїздом на мене каже: як так, Іра, ти п'єш продукти і мовчиш, ти маєш такі гарні результати по здоров'ю. Чому ти мовчиш? Ви знаєте, це мене як ніби переключило. І я все-таки вирішила, що ні, оскільки в моїх руках такий потужний продукт, я не маю права просто мовчати, я буду розповідати про нього іншим. І ви знаєте, хоча в мене було дуже побоювань багато, дуже, я переживала. Ви знаєте, я навіть, знаєте, коли я прийняла рішення, я запиталася своїх рідних. Я от по черзі підійшла до кожного зі своїх синів, вони вже в мене свідомі, вже дуже добре розуміють, що це таке. І я запитувала, як ти думаєш, чи мені варто це починати робити? Ви знаєте, з усіх тільки один, мій середній син, він сказав, що мама, пробуй. Я знаю, я вірю, що в тебе все вийде. Ти зможеш це зробити. Ви знаєте, і я, ось це для мене стало таким сильним стимулом, що я дійсно почала розвиватися. Я почала освоювати абсолютно нову для себе професію, тому що по спеціальності я інженер-технолог швейних виробів, я будувала і лінійний бізнес, я працювала і по найму, я працювала в торгівлі, я різні способи пробувала. Мені довелося просто вчитися це все заново. Я починала з абсолютного нуля, можна сказати навіть не то, що з нуля, з мінуса. І мені було важко, тому що мінімум підтримки, для мене це було взагалі щось нове. Я багато разів падала, в мене багато разів опускалися руки, знаєте, але дійсно успіх – це коли ти 9 разів впав, але 10 разів піднявся. І дійсно успіх досягають тільки тоді, коли хтось, кого ти по-справжньому любиш і поважаєш, коли вони у тебе вірять. І от якраз от моя дитина і мої спонсори, вони завжди у мене вірили. Вони завжди казали, що Іра, ти зможеш. І колись Валя 2 роки назад, вона мені казала: Іра, колись ти будеш розказувати свою історію успіху. Ти казала, та ну, яка там історія успіху, <laughs> який з мене бізнесмен. Але це дійсно так сталося. І я дуже вдячна нашим спонсорам, нашим лідерам, дуже вдячна за ті всі навчання, котрі я просто, ви знаєте, я списала купу зошитів, я просто їх впітувала вся в себе як губка і намагалася завжди це все застосовувати в своїй роботі. Я навчалася абсолютно з нуля всього. Я навчалася розмовляти з людьми, я навчалася вести соцмережі, я навчалася спілкуватися, переписуватися, знімати відео. Для мене це було величезним стресом, але я все одно йшла вперед. Знаєте, я так порівнюю от цих от майже 3 роки, і я собі думаю, я, напевно, скоріше всього, що я їхала на велосипеді Під горочку і ще й проти вітру. Але <laughs> я дуже вдячна собі, що я не здалася, я все одно продовжувала рухатися, тому що я бачила перед собою чітку ціль. У мене була чітка ціль – ранг АММ, Шпайер, який я вже отримала запрошення на навчання, і я дуже хотіла потрапити на 30-ліття компанії. Я також вже маю білет, і я обов'язково туди поїду. Я знаю, що в мене ще все попереду, і я знаю, що завдяки компанії мої всі мрії здійсняться. Я знаю, що дійсно компанія здійснить мої мрії, тому що, знаєте, що мене найбільше включило, це пенсійна програма. Оскільки в Україні мені пенсія точно не світить. <laughs> Я дуже вдячна в компанії, що я дійсно знайшла такий проект, який дійсно здійснить мої мрії. І я бажаю всім, ніколи не здавайтеся, завжди рухайтеся вперед, скільки б ви разів би не падали. Знаєте, якщо ваш навіть внутрішній голос каже, що ви не можете малювати, малюйте далі, малюйте якомога більше. Тоді ваш цей внутрішній голос, він затихне. Ось цей от внутрішній коментатор, завжди притишуйте йому голос, і ви обов'язково досягнете своїх мрій. Дякую дуже.
Дякую вам, Ірино. Чудова, чудова така ваша історія, яка ще раз підтверджує той факт, що розвиток в мережевому – це не просто про бізнес, це не просто про гроші, це про особистий розвиток. Та? Тому що ми тут настільки всьому вчимося, <laughs> що потім всі ці знання, весь цей досвід можна використовувати будь-де. Ми стаємо класними комунікаторами, навіть якщо раніше нам важко було спілкуватися з людьми. Ми реально вчимося фокусуватися на своїй цілі і йти до неї. І розуміємо, що таке командна робота, правда? Адже без команди навряд чи у вас би вдалося досягнути того всього, про що ви зараз розповідаєте. Тому якщо вам цього не вистачає, ви знаєте, де це знайти. Приєднуйтесь. Дякую вам, Ірина, ще раз. І давайте послухаємо наступну історію. Я впевнена, що вона теж буде абсолютно унікальною, і ми щось почуємо таке, що обов'язково нас зачепить і змусить замислюватися над тим, а може і мені теж спробувати. Отже, зараз у нас буде чоловіча історія. Запрошую до слова Максима Стогнушка. Максиме,
Всем добрый день. Всех приветствую на Бизнес-академии.
добрий день.
Для тех, кто меня не знает, меня зовут Максим Стогнушко, мне 32 года. Я в прошлом профессиональный спортсмен. С 9 лет занимался профессионально греко-римской борьбой, чемпион Украины, мастер спорта. У меня также есть брат-близнец. Мы вместе занимались. И так сложилось, что где-то 9 лет назад Меня пригласили на презентацию сетевой компании, где я всегда знал еще до сетевого, что сетевой маркетинг – это очень крутой бизнес, там есть деньги, у меня никогда не было негатива никакого, и в любую бы компанию, которую бы меня не пригласили, я бы туда пошел. И на первую презентацию, на которую я попал, я уже принял решение, я оставил спорт полностью, весь профессиональный спорт оставил, и я пришел строить сетевой бизнес с нуля, вообще не понимая, как это делается, как его строить, не имея никаких навыков, вообще не имея навыков, да, даже разговаривать, да, то есть потому что всю жизнь тренировался. И такой важный момент, о котором хочу сказать, мы очень много тренировались, очень много пахали, очень много вкладывали здоровья, сил, времени и вообще всю душу и жизнь в спорт. И когда я понял, что такое индустрия вообще сетевого, и если найти хорошую компанию, я понял, что вот это все я могу применить здесь и получить все, что я хочу. То есть без пафоса это сейчас говорю. Поэтому ни больше, ни меньше. Поэтому я как бы оставил весь спорт и пришел в сетевой. И на момент, когда я присоединился к компании PM International, в принципе, у меня уже был опыт около 9 лет. Я уже, в принципе, развивался в сетевом бизнесе, неплохо строил бизнес в Украине. И так сложилось, что 4 месяца назад мне нужно было принимать решение и выбирать компанию для себя. И я, в принципе, о PM International я знал еще с 2019 года. Я знал лидеров, знал партнеров, видел, как она растет. И самым большим таким для меня было аргументом, на что я обращал внимание, это на рост компании. То есть я еще помню, я всегда просматриваю там статистику, как вообще компания развивается, там у лидеров как дела, да. И я видел, как растет PM, и это меня очень удивляло. Я не понимал, что происходит, да как они могут так расти, что у них такого есть, да. И еще пару лет назад я уже обратил внимание на PM. И поверьте, ребята, это очень сильный индикатор, это очень сильный аргумент, потому что рост компании, рост оборотов – это рост доходов людей. То есть это говорит о том, что люди там зарабатывают деньги, их доходы растут. Люди, значит, покупают продукт, значит, продукт эффективный, люди получают результаты. И для меня это было, ну, это очень понятно. Меня удивляло, как такое происходит. Плюс я знал, меня очень впечатляли доходы лидеров Украины на третий год, на второй, на третий год. Меня очень сильно впечатлило то, что Обычные люди, не имея опыта в сетевом бизнесе, стабильно зарабатывают здесь деньги, стабильно, хорошие доходы. И таких людей очень много. Плюс, и перед тем, как принять решение, я просмотрел 5 часовых видео с маркетинг-планом. Вот отдельно я уделил 2 недели, выбирал компанию, и когда разбирал PM, я вот серьезно вам говорю, 5 часовых видео с маркетинг-планом, чтобы понять, как он работает. То есть и до того, как присоединиться к PM, <laughs> я уже, наверное, знал лучше маркетинг-план, чем 90% <laughs> партнеров в Украине, да. И последним аргументом для меня было, и очень важным, это продукт. Мне нужно было попробовать продукт. Я знал, у меня не было сомнений, что он работает, потому что компания так бы не росла. Поэтому я захотел попробовать. Для меня было вот, если он вкусный, все, как бы можно построить большой бизнес. Вот очень важно, если он еще и вкусный, это все как бы. И мы поехали специально для этого в Киев, встретиться с Наташей Черниенко, чтобы конкретно там задать вопросы и попробовать продукт. Мы попробовали продукт, он вкусный, это очень круто. Вот одно из самых преимуществ вообще в нашей компании, в продукте, он вкусный, и это очень сильно.
Так, згодна з вами, Максиме.
И многие люди, многие компании, которые занимаются витаминами, БАДами, ну, как правило, и я в предыдущей компании, мы пили продукты, потому что надо. Ну, надо, он полезный, он дает результаты, он работает для здоровья, но не из-за того, что утром хочется проснуться и выпить вкусный коктейль. А здесь это очень сильное преимущество. Ну и когда мы начали бизнес, да, мы, конечно же, хочется очень быстро расти. И ИММ – это такой ранг, с которого начинается все самое интересное. Автопрограмма, пенсионная программа, там, путешествия и так далее. Конечно, я всем желаю как можно быстрее достигнуть этой квалификации и двигаться еще дальше, что дальше интересней. Но минимум это ИММ.
Дякую.
Поэтому благодарю вас всех, желаю всем успехов.
Дякую, Максиме. Дуже цінно завжди почути чоловічу думку, тому що жінки – це більше про емоції, а чоловіки, як ви зараз чули, це більше про логіку та аналіз. Да? Я думаю, що всім нам було цінно почути цей відгук. Переходимо до наступного. Запрошую до слова Камілу Лобан. Каміла? Каміла, ви з нами?
Да, здравствуйте. Я извиняюсь, немножко в дороге.
Та все добре, я вас добре чую, добре бачу. Дуже вас попрошу вкластися в 3 хвилинки, тому що ми хочемо почути всіх. Дякую.
Да, я постараюсь быстренько. Здравствуйте, меня зовут Камила, мне 38 лет, я из Чернигова. У меня двое деток, я счастливая жена. С продуктом я познакомилась, я пришла на курс массажа, И увидела красивые яркие баночки, коробочки. В принципе, я всегда обращаю внимание на такое вот что-то необычное. Первое, что я спросила у своего массажиста, что это такое, он говорит, это немецкие витамины. Я говорю, это уже плюс, потому что немцы меня всегда располагали, и как бы, ну, как бы я им доверяю. Потом я спросила, какая еще как бы схема. Я его опередила. Он, возможно, хотел меня как бы ввести в курс аккуратненько, а я уже сама как бы заранее начала расспрашивать. Вот. Потом он сказал, что это сетевой маркетинг. Я говорю, ух ты, интересно, расскажи поподробнее, что там, как там. И он мне начал рассказывать как бы все преимущества. Я скажу так, что я, скорее всего, наверное, зашла из интереса на бизнес, вот, потому что ранее витаминчики я уже пила, как бы, ну, пила и пила себе. Мне мой массажист начал рассказывать за структуру, как тут все работает, какие бонусы, какие преимущества, автобонусы, путешествия. Меня это, конечно, очень сильно включило, очень зажгло. Я долго не думала, я сразу зашла в компанию. Единственный момент, что я зарегистрировалась в конце февраля, и немножко как бы 24 нас, ну, сбило мои планы. Вот, поэтому как бы я осталась на продукте, я его кушала, я наблюдала за собой, за сыном. У нас шикарные результаты. Жаль, что я не попала еще в отзывы, я бы рассказала по витилиго за сына, и я рассказала за свой диагноз, связан с кишечником, и какие результаты мы сейчас видим. Вот, мой мотиватор был строить бизнес, это, безусловно, Натали Черненко, потому что я наблюдала за ее страницей. Я, честно, я прям кайфовала, радовалась за нее, глядя на то, как она ведет успешно тренинги, как она путешествует, в целом, как она цветет. Поэтому, как бы, да, я включилась, вот, несомненно, благодаря ей, она шикарный мотиватор. И я поставила себе цель максимально быстро прийти к какому-то высокому рангу. Вот. За месяц, буквально даже за 3 недели я пришла с делового партнера, за 2,5 недели я закрыла ранг ММ. Я себе поставила цель изначально sales manager, но я вижу, что у меня все идет стремительно, поэтому как бы я не останавливалась и шла дальше, дальше, и я, да, закрыла ММ ранг, чему очень рада и счастлива и довольна. Если бы у меня получилось активироваться вот непосредственно вот год назад, то я <laughs> понимаю, что я за месяц заработала 700 евро. И это очень прекрасные бонусы и вообще как бы быстрый старт и результат в целом как бы для людей, которые ищут именно дополнительный заработок. Помимо этого у меня всегда была мечта чтобы работа вот была в моем телефоне, чтобы где бы я ни находилась, я могла спокойно работать, при этом кушать вкусные витамины, как бы и поддерживать свое здоровье.
Чудово, чудово, Каміла. Ви, напевно, прекрасний яскравий приклад того, що навіть під час війни, а ви зареєструвалися якраз перед війною, можна будувати свій бізнес, можна стартувати і треба стартувати, якщо ти маєш якусь мету перед собою. Я дуже дякую вам і передаю слово Вікторії.
Спасибо.
Дякую, дякую, надзвичайно цікаво слухати. І от самі зауважте, у нашому бізнесі успішними стають люди різного віку, різної освіти, спеціальності, і з досвідом, і без досвіду. І наступного спікера я запрошую до слова. Я знаю, що Оксана Цюк – це людина, яка вже мала досвід у мережевому, і зараз вона успішний лідер команди. Оксано.
Доброго дня, вітаю всіх. Мене звуть Оксана Цюк, мені 48 років, я із Полтави. І індустрія мережевого маркетингу для мене дійсно це моя рідна вже індустрія 18-й рік. А в попередньому проєкті мала гарні результати і все мене в цій індустрії радувало. А от рік назад вимушена була шукати інший проєкт, який би задовольняв всім моїм критеріям. І 8 місяців я була в пошуку такого мережевого проєкту, де складуться всі пазли. Буде потужний виробник, з гарантованою, якісною, стабільною якості і височенної просто якості продукції. От саме таке для мене, як для лікаря, я за фахом лікар-педіатр, для мене це було дуже важливо. Я шукала такий продукт. І я просто посміхалась, коли Максим говорив про те, що смачний має бути продукт. Бо я 18 років працюю в цій індустрії з дієтичними добавками, і дійсно, тоді, коли ти їх ковтаєш, бо це треба, це зовсім інша енергія, ніж тоді, коли я з задоволенням кожного дня п'ю смачнющі коктейлі. Так от, через 8 місяців, коли я послухала Марину Лавренюк, і вона мене просто закохала з першої зустрічі в продукт. От саме продукт це я не попробувавши замовляла, я інтуїтивно, я довірилась цим людям, які мене познайомили з цим продуктом і з цим проєктом. І я кожного разу, споживаючи цей смачний продукт, дякую Богу, дякую тим людям, які познайомили мене з продукцією Fitline і з цим проєктом. Так от тоді, коли вже пересвідчилась в тому, що продукт смачний, продукт дієвий, мені захотілося пересвідчитися і в тому, що це саме та компанія людей, з якими я хочу розвиватися, з якими я хочу познайомити свою сім'ю, бо у нас сімейний бізнес, і мій чоловік, і мої діти також в цьому ж проєкті.
Була така можливість у грудні місяці поїхати в Берлін і познайомитися з керівництвом компанії, побачити лідерський корпус. Для цього компанія запрошувала від вайс-президент своїх лідерів. І я розуміла, що якщо я буду в цьому бізнесі розвиватися швидко, то це набагато легше і швидше я побачу всі, як то кажуть, залаштунки, що відбувається в цій компанії. От саме для цього буквально вже через 2 місяці від моменту реєстрації, закривши цей ранг, я потрапила в Берлін, потрапила на цей лідерський такий от з'їзд і потрапила в таку неймовірну атмосферу любові, благополуччя, здоров'я, успіху. Знаєте, для мене проект PM Premium International – це проект от дійсно, де люди розвиваються. Це от ті люди, якими хочеться оточити свою сім'ю, бо ми ж знаємо, що ми середньоарифметичне від доходу тих людей, які нас оточують, від рівня здоров'я, від рівня щастя і благополуччя навіть в сім'ї. І я радуюсь тому, що і мої спонсори – це люди, з якими цікаво, комфортно, просто дійсно це задоволення від спілкування. Це і Вікі, і Рольф Зорг, це люди, до яких реально хочеться бути ближче. Бо для мене, знаєте, в Берліні, коли я почула, як Рольф Зорг запрошує до слова свою дружину, коли він підбирав оці слова, він їй казав «кохана», передаючи мікрофон. Знаєте, для мене це дорогого варте. Можливо, хтось тут прийшов суто бізнес заради бізнесу, а для мене це бізнес життя, це проект мого життя. І в цей проект я зараз з задоволенням запрошую не тільки своїх рідних, близьких, своїх клієнтів, своїх партнерів по життю. І я радуюсь тому, що маю гарні результати вже за ці 4 місяці співпраці. Це і європейський тур, який ми з чоловіком уже заробили, уже заслужили за ці 3 місяці промоушена, уже він виконаний. І 8 квитків в Манхейм на 30-ліття, на ювілей уже команда викупила. Тобто компанія розвивається такими, ну, дуже потужними темпами, що, знаєте, нам як просто за хвіст комети стоїть вчепитися, і у нас також дуже великі шанси розвиватись особисто. Я рада за всіх вас, хто в цьому проєкті, і ті, хто нас зараз слухають і ще вагаються, я вам скажу, Це вже вибір без вибора.
Дякуємо вам, Оксана, дякуємо.
Ви вже почули і не кажіть, що ви не чули, що є такий потужний проект, і це той шанс, яким дійсно ви скористаєтесь з задоволенням. Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо, Оксану. Ви той приклад чудового лікаря, для якого не лише місія допомагати людям бути здоровими, але й також успішними і багатими, розвиватися разом, так, і рухатися вперед. Дякую дуже. І останній на сьогодні відгук, історія успіху від яскравої, красивої, такої енергетичної дівчини Адріана Мойш. Адріано, запрошую вас.
Так.
Будь ласка, постараємося вкластися в 3 хвилинки, так як ви вмієте. Дякую.
Всім привіт! Мене звати Андріана Мойш, мені 25 років. Я знаходжусь і розвиваюся зараз в місті Прага. Я тут зараз топовий візажист в цьому місті. Чому я прийшла в цей бізнес? Продукцію я вживаю 7 місяців, отримала колосальні результати по продукції. В цей бізнес мене запросила, затягла моя сестричка Тетяна Мойш, за що я їй шалено вдячна. Останні 4 місяці я вирішила все ж таки спробувати розвиватись в цьому бізнесі, і те, що я отримала за ці 3 місяці, просто перевернуло мою свідомість з ніг на голову. Я побувала вже на навчанні в Шпаєрі. Це навчання – це окремий вид якогось задоволення, і я думаю, що кожен, хто там побував, його мислення змінилось повністю. Я отримала, крім хороших чеків, які я в свої 25 років отримала, я знаю, що мене чекає ще дуже круті чеки і дуже багато що чекає. І ще ми вже були в салоні BMW, обирали собі машину, і зовсім скоро я буду їздити на новенький BMW. Я вам не можу передати, наскільки це надихаюче, наскільки це мотивує, і я хочу ще більше розвиватись в цій компанії, тому що це є компанія преміум. Я знаю, що зараз тут мене слухає моя маленька, але дуже-дуже мотивуюча команда, і я хочу, щоб вони разом зі мною досягали дуже великих успіхів, і ми разом з ними були на сцені і отримали свої нагороди. Дуже дякую всім, що послухали мене. Хочеться насправді розповідати дуже багато чого, але знаю, що час вже прижимає. Я просто вдячна всім своїм спонсорам, я вдячна в першу чергу своїй сестричці, що я є тут і зараз.
Адріано, дякуємо.
Дякуємо.
Я як так і сказала.